Велике повернення Фреймут та концерт українською від Дана Балана, де були, чим займалися і чому улюбленці мільйонів зникли з телеекранів та з інформаційного простору України. Як змінилося життя Віри Брежнєвої та Слави Камінської після початку повномасштабного вторгнення та в які скандали потрапляли співачки? Отож, це підбірка крайніх зіркових повернень в український шоу-бізнес. Я, Дмитро Лученко, готовий розкрити таємниці найгучніших заголовків та згадати про найцікавіше. Оля Фреймут. Певне, найгучніший скандал за участі колись однієї з найпопулярніших ведучих в Україні прогримів ще рік тому. Тоді ревізорка вперше з повномасштабного вторгнення публічно з'явилася в Україні. Телеведуча, журналістка, модель та письменниця анонсувала проведення лекції у Львові на тему манер та доброти під час війни.
Друзі, вітаю! Чекаю всіх у Львові двадцять четвертого липня в Гранд-готелі на спецлекції «Манери під час війни».
Тим самим нарвалася на хейт від безліч користувачів мережі. Коментарі писали різні. Одні казали, що ні пані Фреймут, ні її лекціям в Україні не раді. Інші зазначили, що подібні поради можуть давати тільки ті люди, котрі перебувають всередині країни та залюбки робитимуть це безкоштовно. Через цей скандал Фреймут почали називати жалюгідною псевдопатріоткою, яка втекла разом з чоловіком ще до того, як почалося повномасштабне вторгнення. То куди ж втекла? Відомо, що до Лондону. Сім'я і досі живе в Британії, де Фреймут працює, чи то, можливо, працювала журналістом в одній із найвідоміших газет Sunday Express, де веде щотижневу колонку про Україну. Щодо лекції, то вона таки відбулася, а вже за кілька днів після скандалу пані Оля разом із молодшою донькою Євдокією і старшою донькою Златою постили світлини із Києва. На цьому все. З тих пір від зірки не було чути ані анонсів наступних лекцій, ані промовистих фото у соцмережах, доки навесні Фреймут не опинилася в епіцентрі розмов про ухилянтів. Тоді у соцмережах почали поширювати фото, де Фреймут зневажливо поставилася до тих чоловіків, які не воюють. Якщо детальніше, вона нібито з Локотко, своїм чоловіком, пояснювали іноземцям за кордоном, що, цитую, «не всі чоловіки в Україні такі жалюгідні». Як виявилося, ця розмова фейк і спростувала її Фреймут публічно в Інстаграм. Додала, що вона ніколи подібного не говорила і буде шукати винних, які стоять за цим інформаційним вкидом. На всі коментарі від користувачів після Фреймут заявила, ніяких інтерв'ю до закінчення війни вона більше не даватиме. І, схоже, обіцянки поки дотримується. Про війну мовчить, натомість днями Фреймут похизувалася новим образом. Тепер вона не білявка, має в рази темнішу, вкорочену під каре зачіску. Чому наважилася на зміни в образі блондинки, які підтримувала руками, Фреймут поки замовчує. А от над чим працюватиме в новому образі? Повернеться в кадр чи, можливо, буде проводити лекції про психологічний стан у війні? Слідкуємо і за нагоди поділимося з вами.
Наступним в нашій підбірці буде той, хто має особливо міцний зв'язок з Україною – Дан Балан. Від початку повномасштабного вторгнення співак в Україні не з'являвся. Вперше стало відомо про повернення Балана до України в червні цього року. Інстаграм зірки поповнився світлинами, де співак катається на велосипеді в горах. З цього теж вийшло чимало чуток, але до них повернемося пізніше, адже найцікавіше те, що Дан Балан заговорив українською. У своєму інстаграмі співак анонсував концерт в Одесі кілька днів тому.
Привіт, Одесо! Я вже в Україні і з нетерпінням чекаю на зустріч з вами цієї п'ятниці.
Українські фани молдавського співака моментально почали скуповувати квитки, а от росіянам такий закид зі сторони зірки не сподобався. Пропагандистські ЗМІ постійно наголошують на тому, що пісні Дана Балана доволі часто можна почути на російських радіостанціях. Хоча, наскільки відомо, з Росією співак ніякого зв'язку не має. Ще двадцять сьомого лютого двадцять другого року співак опублікував у своєму інстаграмі український прапор, який підписав словами Шевченка. Тим часом на концерті співака в Одесі був повний аншлаг. Таку появу Дана Балана фанати називають по-справжньому гучним поверненням. Присутні змогли не лише послухати улюблені пісні, а й насолодитися чудовою українською з вуст зірки.
Буде, я, ж, я ще учусь.
Сподіваємося, що такий успіх співака затримається в його кар'єрі надовго, бо фанати і досі гадають, міцний зв'язок у співака з Україною чи все ж з кимось, хто живе в Україні. Звичайно, це натяки про нібито роман співака із Тіною Кароль. Хоча зараз все менше фанатів вірить у те, що між ними щось взагалі було. До того ж, сам Дан Балан теж вперше зробив заяву про їх стосунки, в якій сказав, що не варто зачіпати його родину та пліткувати про роман, якого не було. Цікаво, але як же спільний відпочинок в Буковелі? Найцікавіше те, що в один і той самий період в Карпатах перебувала і Тіна Кароль, і Дан Балан, що дуже підбадьорило їх спільних фанів. В коментарях підписники жваво почали писати, що відпочинок Дана і Тіни скоріше за все спільний. Але Дан Балан запевняє свою аудиторію, що вже два роки не спілкується з колегою. Коротше кажучи, шуму було довкола безліч. Але питання залишається відкритим. Правда це чи ні? Та чи не повернувся Дан Балан до України заради когось? Побачимо згодом і чекатимемо від співака нових анонсів.
Далі поговоримо про Віру Брежнєву, котра, попри постійну роботу в Росії, виїхала з країни-агресорки з початком повномасштабної війни та почала займатися волонтерством. У дві тисячі дев'ятнадцятому в одному зі своїх інтерв'ю Брежнєва зазначила, що українською співачкою ніколи не була, бо для цього треба співати українські пісні, а у неї їх немає. Попросила називати її співачкою родом з України.
Я, я укра- украинской певицей не была, потому что я не участвовала там ни в одной песне года, ни в одних каких-то. Меня просто сами... Э, так получилось, что э, сама Украина меня не воспринимала украинской певицей.
Але у дві тисячі двадцять другому все змінилося. Співачка засудила повномасштабне вторгнення та виявила жагу стати частинкою української індустрії. У жовтні дві тисячі двадцять третього Брежнєва випустила україномовний альбом «Дякую» та заявила про розлучення з Костянтином Меладзе, з яким разом були з дві тисячі п'ятнадцятого. Тим самим Брежнєва заінтригувала шанувальників своїм особистим життям. Про причини розлучення нічого не відомо, але від співачки були певні натяки на те, що нині її серце зайняте. Як заявляє сама Брежнєва, вона вдячна колишньому за роки спільного життя, але зараз говорити про особисте зовсім не хоче. Через деякий час стало відомо, що співачка повернулася до Києва, але тим самим натрапила на хвилю хейту. Тоді почали говорити, що ні москалям, ні українцям така півіца не потрібна. До речі, з останніх новин. Співачка влаштувала фотосесію верхи на коні. Фото дещо відвертого характеру зірка запостила в свій інстаграм, а потім виклала відео, де співає російською. Тому, як на мене, поки не зрозуміло, чи надовго пані Брежнєва затримається в українському шоу-бізі. Закриває наш список Слава Камінська, котра від початку повномасштабного вторгнення на українську не переходила і до того пісень українською не співала. Втім, було так недовго. Вже в травні двадцять другого співачка, будучи за кордоном, випустила пісню «Додому», головний меседж якої – скоріше повернутися на батьківщину. За словами Камінської, ця пісня є криком душі українських жінок, які були змушені виїхати з країни, щоб врятувати своїх дітей. Випустивши цю роботу, співачка наголосила, що є російськомовною українкою, яка народилася в Одесі, і це її перша робота українською як автора. Хейт з приводу російської мови викликає у співачки роздратування, тому, з її слів, не можна насильно змушувати людей що-небудь робити. Камінська зазначала, що розмовляє двома мовами, потроху почала процес українізації своїх пісень і планує адаптувати свою творчість під нові реалії, але переходити на українську не збирається. Також виклала пост в Інстаграм, де зауважила на статті Конституції про гарантування вільного розвитку, використання та захисту російської мови та інших мов національних меншин України, яка захищає російську мову. За це, відповідно, отримала чергову хвилю хейту.
Але й на цьому не все. Якось один з підписників Слави оприлюднив переписку зі співачкою, де та образила українців. Написала, що живе за кордоном і повертатися не збирається, бо в українців не все в порядку в головах. Після того, як скандал довкола вщух, Камінська заявила, що всередині неї, не дивлячись на справжній вік, живе маленька дівчинка, якій іноді властиво ображатися. Такі слова вона написала підписнику на емоціях. Виходить доволі дивна ситуація. В країну Слава Камінська наче повертатися і не збирається, державною не розмовляє, а бути з Україною та українцями дуже не проти, що й намагається довести новими піснями. Цікаво, чи надовго затримаються з нами ті, хто вирішив повернутися, та чи довго вийде триматися на плаву у тих, хто має неоднозначні думки з приводу того, що відбувається в країні. Пишіть у коментарях, з якими думками зірок ви погоджуєтесь, а кого зовсім не раді чути і бачити. Тим часом я слідкуватиму за новими подробицями та неодмінно ділитимуся з вами. А за іншими новинами українського шоу-бізнесу можна спостерігати на нашому каналі OBOZ Life. Мене звати Дмитро Лутченко і прощаюся до наступних випусків.